Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні навчимося з вами робити утяжку очей на, у іграшки. Для цього, власне, іграшка з вставленими очима на безпечному кріпленні. Відрізаємо трохи нитки, ну так, сантиметрів може двадцять, вдіваємо в голку. Я використовую товсту голку металеву з тупим кінцем. Нею зручно якраз таки робити утяжку. Що робимо далі? Вводимо голку внизу, знизу голови і виводимо під оком. Так, ось тут приблизно. Протягуємо. Тут ми залишаємо такий невеличкий кінець і притримуйте його обов'язково, щоб він у вас не вискочив, коли будемо робити утяжку. Далі ниточку вводимо, голку вводимо над оком, отак от по діагоналі. І щоб було зручно, поки що виведемо, наприклад, на лобі десь. Так, вискочила. І, уважно, прокладайте цю ниточку під оком. Ось так от. І, притримуючи знизу кінчик, підтягуйте вверху. Оп, ниточка сховалася і зробила ямку. Тепер же нам треба це саме повторити з лівим оком. Введіть знову сюди нитку, да, де ми дістали. І тут, тут можна навпаки, я роблю. Зверху спочатку дістаємо ниточку. Трошки підтягуємо. Не забувайте тримати цей кінчик. І вводимо голку під оком. І виводимо одразу сюди, в цю саму точку, де ми вводили. І так само під око. І тепер теж підтягніть цю ниточку. Бажано, щоб ця нитка сховалася під оком. Але, в принципі, не обов'язково, бо ми її перекриємо потім білок, коли будемо вишивати. Бажано ці кроки повторити ще один раз. Ви трошки втоплюєте очі і підтягуєте за обидві ниточки, за початок і кінець. Повторіть ще один раз ці самі кроки. Вивели ниточку знизу, по діагоналі зверху, потягнули і з цим оком повторили.
Ці ниточки ви разом закріпите е, вузлом і сховаєте всередині. І все. Бачите, у нас тепер маємо такі заглиблення під очками, і вони більш симпатично виглядають. Ось, користуйтесь на здоров'я. Чекаю на ваші вподобайки та коментарі. Гарного дня!